Її душа одягнена в вуаль, легкий серпанок щирої довіри, наївна трохи і тендітна, як кришталь, відверта і чутлива, геть без шкіри. Вона у синіх пролісках весни, у заметілі пелюсток вишневих, її травневі чарують сни і степовеє сонце полудневе. Їй місяць сріблом стеле дивний шлях туди, де зорі небосхил мережать, де крила б'ються співом у вітрах, де мрія сокровенна дух бентежить. Її душа одягнена в вуаль, шовкових відчуттів тремке сплетіння, то гіркуватих, то солодких, як мигдаль, з весняних нот адажіо осіннє.